Я ночью там в садику ночевала, там і бутерброди, і чай, і кофе, і таблетки, міряли давлення нам.
Місцева жителька Людмила Шокаленко прийшла до пункту незламності, розташованого поруч з її будинком після влучання російської ракети. Жінка каже, тут можна зігрітися, перекусити, переночувати та підзарядити телефон.
Света немає, газу немає, води немає. В квартирах, дівчатки, м, я просто сьогодні вже, коли вчора виходила, я не соображала, а сьогодні зайшла, там документи, м, це що-то з чим-то. Це таке невыносимо в квартирі. А у нас якраз у мене оце отут вікна якраз вона упала. Я прийшла, мені треба телефон позарядити.
Цей намет, його відкрив Де Ес Ен Ес, рятувальники, але вони прихищають і нас, волонтерів, щоб ми надавали підтримку. Ми бачили людей, які були вже травмовані, приходили після надання медичної допомоги їм, сиділи тут. Звичайно, люди звертаються ще за психологічною допомогою. Їм треба проговорити про свій біль, не тільки випити чашку гарячого чаю, а ще й розповісти про свою історію.
Люди з навколишніх будинків приходять сюди з власним посудом, аби набрати гарячого чаю для маломобільних родичів та сусідів, говорить волонтерка.
Ми тут, щоб надавати гаряче харчування, яке вже замовлено, чай, каву, бо дуже холодно. Також в будинках відсутня повна комунікація, немає ні води, ні світла, ні газу, то ми пропонуємо їм в їх тару щось гаряченьке. Є люди, які не вийшли зі своїх приміщень, старенькі бабусі, вони чекають на той чай, і добре, що про них піклуються їх сусіди. До нас звертаються рятувальні служби, тому що вони працюють ще з вечора. Ми також приїхали о двадцять третій сюди. Плануємо бути стільки, скільки буде потрібно.
Один з мобільних пунктів незламності Державна служба з надзвичайних ситуацій у Сумах розташувала на вулиці Троїцькій. Там тепло, є інтернет, можна випити чаю та зігрітись, говорить виконуюча обов'язки директорки школи номер вісім Ольга Янчук. За її словами, за два місяці його послугами поки не скористалась жодна людина. Жінка додає, він завжди відчинений і готовий до роботи.
Нашим пунктом незламності зазвичай користуються як укриттям під час повітряних тривог. Пункт незламності забезпечений як питною водою, так і продуктами харчування. Це для перекусу, це і печиво, і чай, кава. Також батьки з маленькими дітками можуть скористатись памперсами, які в нас є, для того, щоб переодягти малих дітей.
А цей пункт незламності впродовж минулої ночі відвідали близько трьох десятків людей, говорить директорка навчального закладу Наталія Педяш. Жінка каже, здебільшого люди заряджали телефони, тут є два генератори, які постійно в роботі.
В зв'язку із Ударом. Вчора ввечері перебувало п'ятнадцять мешканців будинків і, відповідно, люди, які поблизу мікрорайону під час загрози повторного удару також перебували в укритті. Загалом близько тридцяти людей одночасно. В пункті незламності можна переночувати, відповідно, є вода, гарячий чай, ну і психологічний стан для стабілізації. З восьмої години у нас було вимкнення світла. На час вимкнення працює аварійне освітлення і за потреби вмикаємо генератор.
За словами прес-секретарки Сумиобленерго Світлани Калиш, вісімнадцятого листопада станом на п'ятнадцяту годину майже сім тисяч споживачів електроенергії у Сумській області знеструмлені внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Суспільне новини, Суми.